сімдесят другий день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відзначаємо сьогодні. Багато часу пройшло, але й нині цей травневий день чи не для кожного є особливо хвилюючим із присмаком сліз. І болем відгукується у серці, бо немає, либонь, жодної української сім'ї, якої не торкнулась би війна. Рідіють ряди старих фронтовиків, і з кожним роком до вічного вогню їх, на жаль, приходить все менше й менше, і все дорожчим і ціннішим є їх слово, порада, вітання. Почесний громадянин Бердичева, ветеран Павло Сухоставський, хоч роки беруть своє, за підтримки онуки Ольги, не міг не прийти на свято.
В Бердичеве встречаю День Победы, начиная с сорок восьмого года. Всем желаю здоровья, добра и благополучия.
Нинішнє молоде покоління переосмислює історію, історію Другої світової війни, а в серці старшого покоління це слово незагойна рана. Партизанка Олена Дудчик про війну не може розповідати без сліз. У день перемоги їй насамперед хочеться звернутись до молоді.
Я хотела, чтобы вы любили так свою родину, как любили мы ее, не жалея себя, не жалея своей жизни. Я не сидела дома, не грелась на печке, а воевала. Счастья вам, удачи вам, с праздничком вас. Спасибо, что пришли.
На них, ветеранів Другої світової, тримають рівняння нинішні військові, котрі захищають країну від російського агресора. Перемогли діди, переможуть і онуки.
Вшановуючи ветеранів війни, ми усвідомлюємо, що без їхнього подвигу не було б ні сучасної Європи, ні нашої України. Героїзм переможців у Другій світовій війні надихає теперішніх воїнів до нових звершень, адже саме вони нині захищають незалежність та територіальну цілісність батьківщини на її східних рубежах, доводячи усьому світові, що українці – сильний народ, який вистоїть перед будь-якими випробуваннями.
Вдячні нащадки із покоління в покоління бережуть пам'ять, щоб передати її далі. Хіба ж можна забути?
Кожний з нас пам'ятає своїх рідних, близьких, яких забрала та війна. Це жива пам'ять всього нашого народу.
Це жива пам'ять кожної нашої родини. Цією пам'яттю ми сильні, єдині і непереможні завдяки вам, ветерани-фронтовики. Вам, ветерани-воїни Трудового фронту, вам, хто підняв Бердичів з повоєнних руїн, вам, наші батьки і матері. Саме вам, дорогі ветерани війни, від усіх бердичівлян низький уклін і слова щирої вдячності і шани за ваш подвиг. Пам'ятаймо загиблих і бережімо живих. Шановні учасники зібрання, бердичівляни різних поколінь, сьогодні на цьому освяченому місці, поряд із ветеранами, які здобули перемогу над фашизмом, стоять зовсім молоді бердичівляни, які сьогодні захищають Україну. Подивіться на цих мужніх молодих, гордих і сильних духом хлопців. Хтось зараз їм посміє сказати, що вони роблять щось не так. Хтось посміє засумніватися, що свій обов'язок перед українською державою вони виконують з честю. У цей історичний день від імені міської ради, виконавчого комітету я бажаю всім нам миру Україні, міцного здоров'я, достатку в родинах і людського щастя кожному. Щире від привітання з Днем Перемоги усім бердичівлянам просив передати наш єдиний живий визволитель міста Бердичева Калінський Микола Іванович, якому в цьому році має виповнитись сто років. Давайте побажаємо і йому його столітній ювілей зустріти у мирній, єдиній Україні. Слава рідній Україні! З Днем Перемоги!
Безсмертний подвиг захисників, безмежний патріотизм і самовідданий героїзм – це та найміцніша зброя, кажуть ветерани, яка допомогла здолати їм ворога.
Мы обращаемся сейчас к молодому нашему поколению, наших внуков, правнуков, чтобы они также защищали нашу Родину, как пришлось нам в Великой Отечественной войне защищать свою Родину.
дев'яте травня і для нинішніх військових, що продовжують справу батьків і дідів, із їх слів є найсвітлішим, найвеличнішим днем.
Миру, злагоди вам, щастя і успіхів, здоров'я і благополуччя, достатку і віри в щасливе майбутнє великої держави України.
Хочу побажати, щоб ми всі пам'ятали про ветеранів не тільки напередодні Дня Перемоги і в День Перемоги, а постійно.
Дозвольте від особового складу частини привітати ветеранів, мешканців міста Бердичева зі святом, з Днем Перемоги, побажати всім міцного здоров'я, злагоди, благополуччя, мирного неба.
Вдячні нащадки пишуть золотом книгу пам'яті, священну книгу минулого, яка має навчити й сучасне, і майбутнє покоління. Ростислав знає із дідусевих розповідей, у страшному бою під Берліном по-геройськи поліг його прадід.
Я горжуся своїм прадідом. Ми з сім'єю часто згадуємо про те, які важкі випробування випали на його долю. Мій тато говорить, що війна – це найстрашніше, що є у світі, тому що багато дітей залишаються без рідних. Зараз він в зоні АТО, захищає Україну від ворогів. Коли я виросту, я теж обов'язково стану військовим та боронитиму свою батьківщину.
До меморіалу «Слава героям» у знак пам'яті й вдячності йшли покласти квіти і дорослі, і діти, вклонитись усім, хто бився на фронтах Другої світової, виніс роки окупації і пекло таборів, хто і тепер, захищаючи вітчизну, поклав за неї свої життя. У хвилині мовчання вшанували поіменно кожного нашого земляка, які, на жаль, не повернулися із нинішньої війни і стали навіки нашими янголами-охоронцями. Вінки й живі квіти від представників влади і громадськості міста встелили підніжжя обеліска перемоги, пам'ятника «Скорботний воїн», лягли на могили підпільників і загиблих воїнів. Пам'ять про подвиг нетлінна, а вдячність бердичівлян безмежна.